Привіт! Мене звуть Діана. Я працюю в громадській організації «Когорта» параюристкою вже майже 2 роки. За цей час мені разом з нашою командою вдалося зібрати десятки кейсів і допомогти трансгендерним людям, які до нас зверталися. Ми працювали з різними ситуаціями, як з простими, які вирішувались дуже швидко, так і складними, на які витрачались місяці, але врешті-решт люди отримували позитивний результат. З початку повномасштабного вторгнення ми фіксуємо численні порушення під час проходження ВЛК, отримання висновків та взаємодії працівників ТЦК з транслюдьми. Також варто відмітити небажання лікарів-психіатрів видавати діагноз F64.0 через негласне правило від ТЦК. Таку ситуацію з небажанням лікарів видавати діагноз F64.0 ми спостерігали на початку 22-23 років. На даний час ситуація трохи покращилась, але все одно залишається критичною. Хочу нагадати, що без можливості отримання діагнозу F64.0 транслюди не мають подальшої можливості ані медичного, ані юридичного переходу, що безпосередньо впливає на їх психоемоційний стан і на етап їхньої соціалізації. Також неодноразово ми фіксували порушення на державних кордонах, затримання, допити транслюдей без законних на то підстав, що є прямим порушенням прав і свобод. Наша команда продовжує захищати честь і права спільноти, про що кажуть десятки кейсів, які були завершені на користь транс-людей. Навіть під час війни ваші права залишаються чинними, жодні обставини не можуть скасувати їх. Якщо ви не знаєте, як діяти під час переходу в військовий час, або ваші права порушують, ви завжди можете звернутися до громадської організації «Когорта». Ми тут, щоб допомогти вам.